Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій. Кожен українець знає слова заповіту Великого Кобзаря. Тарас Григорович Шевченко помер холодного ранку 10 березня 1861 року у Санкт-Петербурзі, коли весна боролась із зимою, коли птахи повертались із далеких теплих країв на Вкраїну. На третій день його було поховано на Смоленському кладовищі. І лише 22 травня 1861 року було здійснене перепоховання праху Великого Кобзаря на Вкраїну. Зробити це було дійсно непросто, тому що царський уряд боявся навіть мертвого Шевченка і певний час забороняв перевозити його прах до України. 26 квітня, тобто через 58 днів після його смерті, могилу розкопали, і жалобна процесія з труною Шевченка вирушила із Петербурга в Україну. Пантелеймон Куліш за козацькою традицією накрив труну червоною китайкою і сказав: «Нехай наш батько з'явиться на Вкраїні лицарем щирим, що жив і вмер, побиваючись про добро, про честь і волю нашу. З'явись, батьку, серед рідного краю під свою червоною китайкою, заслугою козацькою, згромадь навкруг себе сліпих, глухих та без'язиких, нехай побачать, як далеко вони від правди постали, нехай почують із мертвих уст твоїх твоє слово безсмертне. Наш єси, поете, а ми народ твій, і духом твоїм дихатимо во віки і віки». До Москви прах перевезли залізницею, труну поставили в Тихонівській церкві на Арбаті. Попрощатись із поетом приходили численні москвичі вчені, письменники, актори, студенти. Труну Шевченка до Києва везли через Глухів, Кролевець, Батурин, Ніжин, Носівку, Бровари. Скрізь цю похоронну процесію зустрічали багатолюдні юрби народу. Коли ж прибули в Бровари, а потім у Микільську слобідку, то треба було чекати дозволу на в'їзд до Києва. Новина, що з Петербурга привезли прах Шевченка, розлетілась по місту. Вшанувати Великого Кобзаря поспішили численні шанувальники поета, особливо молодь, студенти, гімназисти. Перед мостом коней розпрягли, і студенти самі повезли дроги з труною. Добившись дозволу, труну поставили в церкві Різдва Христового на Подолі. Сюди прийшли тисячі киян, влаштувавши справжню політичну маніфестацію. Тим часом стало питання, де саме ховати тлінні останки генія українського слова.
Це вирішилось завдяки Григорію Честахівському, який був при останніх хвилинах життя Шевченка. Вирішили поховати поета в Каневі. 19 травня о 4 годині дня труну на руках понесли з церкви до пароплава. Генерал-губернатор заборонив виголошувати промови в церкві, тому їх виголошували по дорозі від церкви до місця стоянки пароплава. 20 травня о 7 ранку пароплав «Кременчук» з прахом Шевченка відбув з Києва до Канева. О 4 годині дня у скорботній зажурі народ зустрічав поета на Канівському березі, щоб провести його до Успенського собору. 21 травня відбулася багатолюдна панахида. Рідні поета, студенти Київського університету і селяни навколишніх сіл викопали могилу і змурували склеп. За відомостями поліції, що наглядала за похоронами, на ньому брало участь близько 2000 чоловік. День похорону Тараса Шевченка лишився незабутнім у пам'яті людей. 22 травня 1861 року о 3 годині дня пополудні Шевченкову домовину бережно винесли з Успенського собору, поставили на козацький віз, накрили червоною китайкою, а замість волів впрягся люд хрещений і повезли як слід діти свого батька, повернувшого з далекого краю до свого дому. Спершу везли Шевченкову домовину чоловіки, однак за давнім українським народним звичаєм неодруженого чоловіка повинні проводити в останню путь дівчата. Не відступили від цього давнього поетичного звичаю і канівські дівчата. У барвистому національному вбранні вони незабаром оточили козацький віз із Шевченковою домовиною. Канівські дівчата вже до самої Чернечої гори нікому не віддавали Шевченкової домовини, ламали гіллячки з дерев і устеляли ними та весняними квітами шлях. По кому жалоба і дзвони, і хід семирський до гори? На кому китайка червона, заслуга козацька горить? За ким затужили раїни і верби роняють сльозу? Найкращого сина України дівчата ховати везуть. Чи іншого мати народить, що піснею ліг на вуста, не слави шукав у народі, народові славою став.